Кабала ні в якому разі не каже, що нам треба відірватися від зовнішнього. Навпаки, кабала каже, що людина має жити своїм повним соціальним життям, мати родину, мати роботу і так далі, і так далі. І кабала каже, що навпаки, в цьому нашому існуванні, звичайному, як людини соціальної, я маю додатково розкривати цю властивість для того, щоб опановувати об'єктивну реальність з точки зору кабали, а не просто мого сприйняття. Як людина, яка займається кабалою, я починаю жити, умовно кажучи, в двох всесвітах: нашому раціональному, соціальному і духовному. І ці всесвіти, вони перетинаються, і уявіть собі, як це цікаво, розкривати всі першопричини, першоджерела, на основі яких ми розуміємо, а навіщо все це тут відбувається. Той самий мрія про розкриття сенсу життя.